Так, звісно, ефективна економіка дорівнює ефективне життя. А хто ж вивів термін ефективність і хто про нього говорив? Тому що зараз наука в більшості випадків говорить про сталу економіку. Першим говорив про це Парето. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. вісімдесят на двадцять. Самуельсон в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році також говорив про ефективність і про те, що ефективність утворюють податки, так як вони створюють макрорівень. Ну і, звісно, Артур Ляфер вивів свою, свою криву Лафера, Ляфера <laughs> в тисяча дев'ятсот сімдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, в якій встановив, що не може бути відібрано від людини більше, ніж тридцять сім відсотків, оскільки тоді ні людина, ні держава не буде ефективною. Ну і вже в дев'яностих роках наш Богдан Гаврилишин теж вивів ефективну країну, ефективну людину в своїх дороговказах до ефективних суспільств. Маргарет Тетчер і Рейган скористалися здобутками Лафера і, звісно, зробили свої країни ефективними. На сьогоднішній день їхні здобутки споплюжили, і ці країни знову скотилися на той рівень, який ми зараз бачимо. Чому це відбулося? Тому що ще Платон говорив і вивів свою тенденцію про те, що політика – це є спілкування. На сьогодні всі вважають, що політика – це є брудно. Як може бути брудно спілкуватися? І повертаюсь до питання ефективної держави і ефективної людини. Напевно, треба трошки поміняти. Ефективна людина створює ефективну державу. Принцип Парето: двадцять відсотків людей можуть створювати вісімдесят відсотків в державі добробуту.